В економіці С Ш А все добре. В п'ятницю вийшов звіт про працю, плюс п'ятсот сімнадцять тисяч робочих місць додано, значно краще очікувань, рівень безробіття на рекордно низькому рівні за п'ятдесят три роки і все більше розмов про soft landing, то що великої кризи, рецесії не буде. Хоча Ф Р С і далі е, піднімає ставки, плюс нуль двадцять п'ять цього тижня. Е, Очільник Ф Р С на прес-конференції сказав, ставки будемо піднімати і далі, поки переконливо не переможемо інфляцію. А по Україні основна новина – це, мабуть, саміт Україна-Є С. Перший мільярд євро нам виділив Євросоюз на відновлення України, Fast Recovery Plan. Нагадаю, що в рамках нього Україна збирається залучити сімнадцять мільярдів євро. І ще одна оптимістична новина: Фонд національного добробуту Норвегії, розмір якого більше трильйона доларів. Прем'єр-міністр Норвегії виступав в парламенті і сказав, ми будемо допомагати Україні, але конкретики поки не прозвучало. Не забудьте лайк.